Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Дівичії ночі". Висушили карі очі дівичії ночі. Черниця Мар'яна. Розплелася густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвелися кругом стану і в подушку холодну впилися. Та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса, краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою і злою злії люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.